Баскетболісти Старого Луцька повертаються зі Львова. У протистоянні з Політехнікою-Галичиною лучанам не вдалося здобути перемогу. Поєдинок був напружений. Упродовж всієї гри спортсменам вдавалося отримувати мінімальну різницю. Із мінімальним відривом перемогла Політехніка-Галичина. У лучан це вже третя поразка поспіль.
Навіть не буду дивитись статистику, не забили купу штрафних, навіть не уявляю, який в нас процент. Рахую, що це, <laughs> ну, була наша гра, якби. В кінці просто дитячі помилки нічим не здивувала Львівська політехніка.
Нам не вистачило холоднокровності в рішеннях. Така кількість помилок, яка була допущена в сьогоднішній грі, вигравати у будь-якого суперника неможливо.
Запеклості цій боротьбі додавало й те, що Старий Луцьк грав проти свого колишнього капітана Едуарда Федчука, який перед початком сезону перейшов до львівського клубу.
Грати проти цієї команди, я вам скажу, я буду проти кожного суперника налаштовуватись як на суперника. Немає різниці, чи це там моя колишня команда, чи це якась інша команда. Тому я налаштовувався як на звичайного суперника.